Максрут, доказ того, що в тебе в Львові є внебрачний якийсь брат. Слухай.
Підсужено, звісно, там підсужено.
Все, 100%. 100%. Розкажи про шаурму, яку ми зараз будемо їсти.
Ми їмо шаурму від Максуда.
Ти чув? Ти чув?
Це ім'я.
Ім'я. Його звати Максуд.
Ти чув? Максруд, в тебе є брат Максуд. Подивись, познайомся з ним. Дивись, як він виглядає. Файний хлопак, робить шаурму. Прикинь? Ви прикиньте? Ви прикиньте? А! Йолки-палки, Лесь, якщо в мене колись будуть діти, ти будеш кумою? А ти що, збираєшся їх хрестити чи що, чувак? Ну, добре. Йолки-палки, найшовся, найшовся таки. <laughs> Я думаю, де він загубився, бідне. Все-таки він знайшовся.